На засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради, яке відбулося 31 липня, члени виконкому заслухали інформацію заступника начальника УЖКГ Віктора Боровського про роботи, які проводяться управлінням житлово-комунального господарства. Про ремонт доріг, благоустрій міста та плани Віктор Боровський детальніше розповів нашій зйомочній групі. В поточному році заплановано провести три капітальні ремонти дорожнього покриття. Це завершення вулиці Богдана Хмельницького, ремонт вулиці Леніна від Паркової до Вадима Бойка та саму вулицю Вадима Бойка. Також, як зазначив Віктор Боровський, заплановано і поточні ремонти доріг.
В цьому році місцева влада винайшла ресурси і як ніколи виділила кошти на проведення поточного ремонту доріг. <clears throat> 1 029 511 гривень. Тоже на основі тендерної процедури був визначений підрядник на виконання цих робіт.
Згідно тендерних процедур, роботи проводить підприємство «Борис Груп». Відремонтувавши вулицю Калініна, зараз ведуться роботи по вулиці Леніна.
Окрім цього, на поточний ремонт доріг у нас в цьому році виділяється теж державна субвенція в обсязі 428 тисяч 900 гривень. Окрім того, йде співфінансування 54 тисячі 850 гривень з місцевого бюджету. За ці кошти буде проведений поточний ремонт доріг чотирьох вулиць. Це вулиця Приморська від зубної клініки і до бульвару. Друга вулиця – це вулиця Миру від п'ятої школи до Чайковського. Третя – це вулиця Фрунзе. І четверта – це вулиця Бойка.
Більш детально про ремонтні роботи дорожнього покриття у Світловодську дивіться у програмі «Діалог» з заступником начальника УЖКГ Віктором Боровським відразу після прогнозу погоди. Окрім ремонтних робіт дорожнього покриття, управління житлово-комунального господарства винайшло можливість забезпечити сотнею контейнерами для сміття. На сьогодні мусорки вже розставили по місту. Також, згідно програми розвитку, із 12 запланованих зупинок поставили вже 6, останні ж у стадії виготовлення. Нагадуємо, що більш детально про ремонтні роботи дорожнього покриття у Світловодську дивіться у програмі «Діалог» відразу після прогнозу погоди.
Готовність управління експлуатації газового господарства до осінньо-зимового періоду, забезпечення тиску в мережі газопостачання і, врешті, безпека використання природного газу. Ці теми стали провідними під час нашого спілкування з начальником управління експлуатації газового господарства. Як повідомив нам Володимир Шаповал, наразі очолюване ним управління продовжує підготовку до нового опалювального сезону. Зокрема, перевіряються газопроводи та проводиться робота з налаштування технологічного обладнання.
На даний час ми зробили вже досить значну роботу. Більшість заходів, які ми запланували на 2013 рік, на даний час вже зроблено. Це перевірена система газопостачання, ГРП, газорегуляторні пункти, підземні газопроводи на предмет пошкоджень, пошкодження, які ми виявляємо в процесі, усуваються відповідні терміни. Уже близько 50% газопроводів перевірено, це більше 100 кілометрів, це по місту, по району. Ті пошкодження, які виявляються, це досить незначні пошкодження, в зв'язку з чим це, тому що все-таки постійно йде робота по усуненню недоліків і головне наша робота – це не допускати серйозних якихось пошкоджень на газопроводах, серйозних поломок газорозподільчих пунктів. Тому на даний час робота практично вже йде до завершення. Ті роботи, які ми запланували, вони практично вже всі зроблені. Остались такі вже поточні ремонти, поточні заміни деяких вузлів для того, щоб прийшла зима і ми працювали більш-менш безпечно і якісно поставляли природний газ нашим всім споживачам.
Слід зазначити, що в минулі роки під час проведення ремонтно-профілактичних робіт припинялося газопостачання окремих житлових будинків та комунально-побутових об'єктів нашого міста. Наразі ж фахівці управління намагаються планувати проведення цих робіт таким чином, аби в жодному разі не створювати незручностей для споживачів.
Робота, яка планувалася на 2013 рік, вона планувалася так, щоб відключення ми Практично не проводили, тому що система газопостачання, більшість, вона закільцована, і якщо проводиться робота на якомусь газорозподільчому пункті, він відключається, то в зв'язку з тим, що система закільцована, газ подається з інших джерел газорозподільчих мереж. Наприклад, була робота проведена по селищу Власовки, там відключались близько 5 шкафних регуляторних пунктів, але в зв'язку з тим, що там їх 10, інші були відповідно так настроєні, щоб не відключали систему газопостачання, тому що пуски газу – це досить ненебезпечна робота. Це, по-перше, нашим споживачам так, вони відключені, немає природного газу, це досить такі якісь, неудобства ми їм. І плюс це досить така серйозна робота, яку ми можемо обійти для того, щоб не наражати на небезпеку наших споживачів. І робота планувалася так, щоб було вигідно і нашим абонентам, і ми якісно зробили той об'єм робіт, який планували.
Володимир Шаповал вкотре звернув увагу споживачів на безпеку використання природного газу у побуті та правила експлуатації газових приладів. Адже недотримання цих правил, поганий догляд за газовою плитою, колонкою чи котлом може призвести до вибухів, пожеж та смертельних отруєнь. Звертаємо вашу увагу, що в разі виникнення будь-яких проблем з використанням газових приладів, чи то їх поламка, чи відчуття запаху газу, необхідно негайно зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби управління експлуатації газового господарства за номером 25304 або 104 та виконати усі рекомендації диспетчера. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
На 44-й сесії Світловодської міської ради у розрізі депутатських запитів розглядалося питання про надання хворим на цукровий діабет приміщення школи діабетиків для проведення занять, спілкувань, обстеження та лікування. Ми теж поцікавилися наявністю такої кімнати та які заходи проводяться з пацієнтами. Ось цей кабінет на третьому поверсі поліклінічного відділення Центральної районної лікарні. Лікар-терапевт Віктор Кузнєцов, який за відсутності ендокринолога добровільно виконує його функції, провів нам невеличкий екскурс по кімнаті.
Та комната, которая выделена администрацией больницы, это лучшее, что можно выделить в настоящее время. Лучше и больше нет ни возможности, да, наверное, и необходимости нету.
В цій кімнаті проводиться щоденний прийом хворих на цукровий діабет. Також діабетики збираються для спілкування та перегляду корисної інформації. Кабінет облаштовано за всіма сучасними вимогами. Комп'ютер на робочому столі лікаря-ендокринолога, за словами Віктора Кузнєцова, на всю Кіровоградську область є лише у Світловодську.
На этом компьютеризированном рабочем месте врача-диабетолога, так это назовем, есть единственная и самая лучшая программа по учету больных сахарным диабетом, что есть в Кировоградской области.
Эта программа делалась при помощи общества «Диабетик». И эта программа делалась, ну, в немалой степени на энтузиазме. И слава богу, и обществу «Диабетик», и тем энтузиастам, что эта программа работает.
Нещодавно отримали новий апарат для вимірювання гемоглобіну. Глюкометр портативний та зручний у використанні. Варто лише картридж з рідиною помістити в контейнер і за 5 хвилин готовий результат аналізу крові. Одночасно хворі отримують інсулін. Ведеться документація суворої звітності видачі та використання ліків. Кімната облаштована не лише для лікування, а й для спілкувань та занять. М'які меблі розраховані на 6-8 відвідувачів, але найкраще, на думку лікаря, консультації та обстеження проводити індивідуально.
Школы как таковой, как она задумана идеологически, у нас нету. Потому что нету врача и нет времени для того, чтобы этим заниматься. Но все вопросы в индивидуальном порядке, которые возникают перед пациентом, решают врачи стационара, решаю я.
Тож, як ми мали можливість побачити, керівництвом і лікарями Центральної районної лікарні зроблено все можливе, аби люди з цукровою хворобою могли не лише пройти обстеження, отримати інсулін, дізнатися рівень гемоглобіну, зважитися, а й за допомогою комп'ютера отримати потрібну інформацію.
Час літнього оздоровчого періоду школярів продовжується. Управління освіти Світловодського міськвиконкому звертається до батьків, аби посилити нагляд за дітьми, особливо за дітьми молодшого віку. Звертаємо увагу на те, що необхідно виважено визначити місце купання та відпочинку біля водоймищ. По-перше, цей вид відпочинку повинен бути під пильним контролем дорослих. По-друге, купатися можна лише у спеціально відведених місцях. Скіс набережної для цього заборонений. Вважаємо доцільним нагадати і інші рекомендації щодо збереження життя і здоров'я малечі. Не дозволяйте дитячих пустощів з вогнем. Забороняйте гратися на будівництвах та інших небезпечних об'єктах. Нагадуйте дітям про небезпеку гри на проїжджій частині дороги, адже неуважність може призвести до незворотніх наслідків. Оберігайте дітей від побутових отрутохімікатів.
Роз'яснюйте дітям про негативне вживання отруйних рослин, ягід, грибів, поведінку з вуличними тваринами. Не залишайте їх вдома без нагляду дорослих та поясніть правила користування побутовими газо- та електроприладами. Адже діти – це найцінніше багатство. Давайте спільними зусиллями потурбуємося про безпеку їх життя. Аби застерегти батьків, дії персонажів сюжету відбулися за нашим сценарієм. Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».